Український газовий баланс складається з поставок блакитного палива з Росії, власного видобутку та реверсу газу. Вже з червня припинені поставки з сусідньої країни, що створило дефіцит. Тож новий опалювальний сезон, як прогнозується, буде складним. Постанова Кабінету міністрів України лімітувала споживання газу. Для промисловості та підприємств теплокомуненергетики зменшить споживання на 30%, а бюджетним закладам – на 10%. Начальник відділу з питань енергоменеджменту та впровадження енергозберігаючих технологій Ігор Галочка бачить вихід у переході на альтернативні джерела енергії.
Як вже відомо, виступав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк і сказав, що треба переходити на біопаливо, тому що раніше середня вартість гігакалорій теплової енергії дорівнювала 912 гривням гігакалорія в середньому, а населення та бюджет сплачували гораздо менше, тобто дотувало різницю десь 598 гривень з кожної гігакалорії. І уряд вирішив, що краще ці кошти не віддавати іншій державі, іншим споживачам, а залишити їх в державі. Таким чином вони розробили ряд заходів, з одним із яких є таке рішення, що якщо підприємства теплокомуненерго перейдуть на використання альтернативних джерел енергії, тобто біопалива, держава кошти в розмірі 508 гривень за кожну гігакалорію буде дотувати ці підприємства. Тобто гроші будуть залишатися в державі.
Ще чимало плюсів є у переході на біопаливо. Це ще й чимало нових робочих місць із виготовлення котлів, зокрема таких, які призначені для великих котелень. На засіданні, яке провів заступник міського голови Григорій Вербицький, зазначалося, що держава заохочуватиме зниженими тарифами мешканців, які мають у своїх оселях автономні опалювальні системи, якщо господарі замінять газовий котел на електричний. А усіх тих, хто покладається на центральне опалення та гаряче водопостачання, влада усіляко намагається заохотити оплатити вже отримані комунальні послуги. За словами заступника міського голови Григорія Вербицького, у місті невідповідальних споживачів не більше 10%. Тим не менше борги чималі, що суттєво ускладнює підготовку до опалювального сезону та його проходження, зазначила заступник начальника управління економіки Оксана Павлушенко на черговому засіданні тимчасової комісії із забезпечення своєчасних розрахунків.
Динаміка розрахунків мешканців в розрізі районів міста наступна. Найменше за ці 2 місяці скорочена заборгованість у Дзержинському районі на 7% або на 4,2 мільйона гривень. Відносно кінця опалювального сезону найкраще спрацювали, скоротили борги мешканці Центрального міського району на 14%.
Навіть серед працівників підприємств, що надають житлово-комунальні послуги, є боржники за ті ж таки послуги. Але у підготовці до роботи у зимовий період підприємства можуть розраховувати лише на кошти споживачів послуг. Отож, як платитимемо, так і грітимемось.